Колядки та спогади з дитинства. Саме так напередодні Різдва військовослужбовці у Рівному відчули атмосферу свята під час реабілітації. Разом вони створювали декоративну вифлеємську зірку – один із головних символів різдвяних свят. У кожного вона вийшла особливою. Хтось обрав патріотичні мотиви, інші – яскраві кольори та традиційні орнаменти.
Мені подобається, тобто, до таких заходів долучатися, малювання, тобто мені сподобалося. Тут на цій реабілітації я почав малювати.
Може, звичайно. Кожен робив.
Зірочку це я розфарбовую різнокольорову. Просто так, ну, так просто задумав намалювати її.
У давнину різдвяну зірку носили з собою колядники як атрибут свята та символ народження Христа. Традиційно вона яскрава, часто восьмикутна, що уособлює світло та гармонію. З роками вифлеємський символ трансформується, але не втрачає свого значення.
Сьогодні вже ця зірочка керамічна – це такий символ, який ми підготували заздалегідь для того, щоб наші військові змогли їх розфарбувати і вдома вже повісити на холодильник. Тобто зірочка, різдвяна зірочка трансформувалася так само в різдвяну, але вже в такий атрибут декору, який ми можемо використати в побуті.
Окрім різдвяної зірки, учасники майстер-класу працювали й над створенням дідуха – традиційного українського різдвяного оберега. Це сніп з необмолочених колосків зернових культур, який здавна символізує добробут та зв'язок поколінь.
Колись він ставився на покуті, це таке місце біля ікон. Сьогодні він ставиться на святковому столі, поряд, де збирається вся родина, на святвечір.
Аби підтримати бойовий дух та ментальне здоров'я, захисники співали сучасні колядки і згадували старовинні, ті, що знайомі кожному ще з дитинства.
Ми завітали в осередок, де проходять ментальну реабілітацію хлопці, бійці наші, аби розповісти, що от-от народиться Христос, Спаситель, трошки додати гарного настрою, трошки підняти дух, розповісти про традиційну культуру нашого регіону.
Такі зустрічі не лише знайомлять із традиціями, а й допомагають військовим відчути підтримку, тепло та атмосферу свята навіть у непростий час. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, Юрій Дмитришин. Випуск новин.